Доброго дня, шановні студенти! Вітаю вас на курсі "Історія розвитку управлінської науки". Сьогодні ми з вами розпочинаємо останню тему "Концепція розвитку кількісної школи менеджменту". У межах цієї теми традиційні три питання. Перше. Основні положення кількісної школи менеджменту. Друге. Основні представники школи: Леонтьєв, Акофф, Канторович, Джон фон Нейман та інші. По суті, концепція розвитку цієї школи продовжується формуватися і сьогодні. І третє питання. Основні досягнення кількісної школи менеджменту. Розпочинаємо. І зараз поговоримо про основні положення кількісної школи менеджменту. Математика, статистика, інженерні науки та пов'язані з ними галузі знання внесли суттєвий внесок у теорію управління. Так, до початку Другої світової війни виникла гостра необхідність проведення наукових досліджень у галузі ефективної оптимізації прийнятих командуванням рішень. Наприклад, англійці шукали спосіб найбільш ефективного використання обмеженої кількості бойових винищувачів і засобів протиповітряної оборони для уникнення знищення під час масових німецьких повітряних ударів. Водночас американці шукали спосіб максимізації ефективності військових постачань для забезпечення висадки союзників у Європі. Кількісні методи, згруповані під загальною назвою дослідження операцій, використовувались при вирішенні проблем під час війни підводних човнів і мінування японських портів. Сьогодні під дослідженням операцій розуміють застосування математичних кількісних методів до операційних проблем організації для обґрунтування рішень завдань у всіх сферах цілеспрямованої людської діяльності.
Сьогодні методи і моделі дослідження операцій дозволяють прийняти рішення, які найкращим чином відповідають цілям організації. Основним постулатом дослідження операцій є такий: оптимальним рішенням є такий набір значень змінних, при якому досягається оптимальне, буває максимальне або мінімальне, значення критерію ефективності операції та дотримуються задані обмеження. Отже, якщо ми хочемо отримати прибуток, то нам потрібно досягти оптимального максимального значення. Якщо ми хочемо зменшити витрати, то відповідно нам необхідно отримати оптимальне мінімальне значення. Особливо це актуально в умовах кризової економіки. Ви будете вивчати дисципліни дослідження операцій, економетрика, теорія прийняття управлінських рішень на другому і третьому курсах. Саме там ви більш детально дослідите цю школу, кількісну школу менеджмента. Основними представниками цієї школи є Василій Васильович Леонтьєв, Леонід Віталійович Канторович, Джон фон Нейман, Джон Неш, Рассел Лінкольн Акоф, Річард Талер. Насправді, ця школа бурхливо розвивається і сьогодні. Майже всі Нобелівські премії за економіку останніх років пов'язані саме з кількісною школою менеджменту. Фахівці вважають, що зараз відбувається розквіт цієї школи. Надзвичайну популярність серед студентів і дослідників кількісна школа менеджменту отримала після виходу фільму «Ігри розуму» A Beautiful Mind. Це біографічна драма Рона Говарда за одноіменною книгою Сильвії Назар. Фільм отримав 4 Оскари, нагороду «Золотий глобус» і визначений декількома призами Бафта. Прем'єра відбулася у 2001 році. Проте станом на 2020 рік фільм займає 138-му позицію у списку найкращих фільмів за версією IMDb.
Джон Форбс Неш – це відомий математик. Він здійснив революційні досягнення у галузі квантової механіки та теорії ігор. Йому належить Нобелівська премія у галузі економіки 94-го року. Проте фільм не зовсім про математику, а ще й про страшну хворобу, яка розмиває межу між ілюзорністю та реальністю. Місце дій – Принстон, один із найпрестижніших університетів і наукових центрів Америки, куди й потрапляє у 40-ві роки хлопчик-геній Джон Неш. Неша не можна назвати душою компанії, тому що він вільний час проводить над дослідженнями математичних теорій. Проте він і не звичайний університетський зубрила. Він відмовляється відвідувати лекції, мотивуючи це тим, що нічого нового він там не довідається, а відвідування відбирає у нього дорогоцінний час на дослідження. Одного разу на очі Нешу потрапляється красива білявка, про яку мріє кожен його однокурсник. І раптом у нього створюється стратегія завоювання жіночого серця. І після безсонної ночі Неш створює теорію ігор, концепцію, яку сьогодні широко застосовують у математиці і економіці. Отже, основні положення кількісної школи менеджменту. Перше. Заміна словесних міркувань і описового аналізу організації та процесів її функціонування моделями, символами і кількісними значеннями, що відображають реальні взаємозв'язки. Друге. Використання моделей під час прийняття управлінських рішень. При цьому під моделлю розуміють форму дещо спрощеного представлення реальності. На цьому ми завершуємо перше питання. Дякую за увагу і до зустрічі!